О. Житель? Ти що тут робиш?
Я хотів тобі сказати, ти не знаєш, що там у нашій деревні е, селищі відбувається?
Де? Ще один житель. Так, привіт, чого дзвонив? Ну, чого, чому прийшов?
Teich, ти бачив, що там відбувається?
Та де відбувається?
Ну там, іди за мною.
Ну, гаразд. І поліція. Що це таке? Чому до нас приплила поліція? І там. Що? Там літаки та поліцейські автомобілі. Так, добрий день, офіцери.
Е, добрий день, Teich. Це ви?
Е, так, це я. А що таке?
Е, ви маєте нам допомогти. Подивіться, будь ласка, назад, там висить плакат.
Плакат? Де? А, ось це. Це небезпечний. дев'ять один один, поліція. Я його знаю. Пане поліцейський, я його знаю. Я знаю, хто це.
Е, можете сказати, хто це, будь ласка?
Е, я у нього, уже ніч наступила, я у нього купив е, собі спорткар машину. Я ось там за горбом ще є деревня, ось там він мені і її продав.
Ага, дуже вам дякую. Ви мені дуже допомогли.
Е, та немає за що. А що таке?
Е, оцей житель невідомий, він підірвав велику яму. Зможете нам допомогти? Ось вам навіть драбина.
Допомогти вам? Ну, гаразд. Це, я думаю, ось цю яму потрібно спускатись, так? А як я тут спущусь? Це треба продумати. Так, пане поліцейський, посуньтеся. Ого, нарешті ти попався. Що? Ні! А, нога. За що ви так зі мною?
Так, а ну бистро, швидко заарештуйте його, що він собі дозволяє.
А, як нога болить.
Пане Teich, з вами все нормально?
Так, так, зі мною все нормально. Зате тепер я унизу. Ось сюди я впасти точно не хочу. Потрібно придумати, як туди можна зібратись без драбини. Я бачу воду, але це дуже ризиковано. О, ось тут є щось. Ось сюди можна поставити цю драбину. Спускаємося акуратно.
Ай! Нога! Як же це болить! Зате я спустився. Ще трішечки і я спущусь. Головне, щоб тут не було ніяких скелетів та монстрів. М. Десь цей житель може бути. Потрібно йти. А! Що це за пастка така? Нога, тяжко йти. Там є якась велика яма. Йти дуже тяжко. Та я. Я витерплю це. Може, потрібно піти туди? Так. А, потрібно піти туди. Так. Фух. Так, щоб щось. А! Хто це зробив? Невже це цей житель?
Ну, привіт, Teich.
Що тут сталося? А!